Це третя частина, що можна побачити та куди піти в Братиславі. До обіду ми з донечкою вирішили всі питання в університеті і вирішили поїхати на таксі одразу в старе місто. Але, чесно кажучи, сюди можна було і пішки прийти, але ми дуже-дуже були втомлені.
І голодні.
Тож, приїхавши в старе місто, ми обирали, куди можна було піти поїсти, щоб було якесь все незвичне. Ми зайшли в кафе-бар, Сохо називається, і замовили страви, які я б назвала, знаєте, макарони та рис. Ось так. Але воно, звісно ж, тут якось по-крутому все це називається, але це було дуже-дуже смачно. До речі, ці страви подавали чомусь з динею, не знаю чому. І ще раз наголошую на тому, що тут дуже багато ресторанів, різних закладів, так що є де поїсти. А це я глажу кепку найпопулярнішому туристичному об'єкту, який називається Чуміл, в честь чого він був створений, я так і не зрозуміла, тому що дуже багато різних версій. А цей об'єкт був створений одному із солдатів Наполеона, тож якось так, теж цікаво, і тут дуже багато фотографується біля нього. Я є не винятком.
Якщо чесно, я заздалегідь готувалася сюди, щоб прийти, а саме в кав'ярню шоколаду. Її ще називають як музей шоколаду, наче так.
А в кінцевому результаті виявилося, що це просто кондитерська.
Я хотіла просто познімати та пофотографувати, тим більш ми вже не голодні були. Але тут лише при тому, що ти зробиш замовлення на тринадцять євро за людину. Тож в нас виходу не було.
Ми
Зробили замовлення, Каріна на тринадцять євро замовила, і я також. Подивіться, який пиріг. До речі, це в стаканчику мій гарячий шоколад, і ще й вершки подали окремій посуді. Це було дуже смачно, мені дуже сподобалось.
Кондитерська не переставала мене вражати своїми деталями вирізблення, розписом, але коли я спустилася в туалет, мене ще більше вразило. Кожен унітаз був прикрашений, умивальник, це все було дуже гарно, естетично. Я вперше в житті в такому туалеті була.
Після кондитерської ми ще довгенько гуляли по центру, бачили Михайлівську браму. Теж тут дуже гарно навкруги, все сподобалося.
До речі, я спеціально
Спеціально показую цю лавку з крабіком. Тут можна купити квиточки, щоб піднятися на Михайлівську браму. Друзі, тут я дуже стисло говорила, більш детально буде на ютубі, тож підписуйтесь.